Вправа 1058. Аладдін купив для мавпочки Абу 6 кг бананів і 8 кг фініків, заплативши за все 136,4 драхми. Скільки коштує 1 кг фініків, якщо 1 кг бананів коштує 10,2 драхми? Ну що ж, міркуємо. Спочатку знайдемо, яка вартість бананів. Для того нам треба вартість 1 кг помножити на кількість цих бананів. Записуємо перша дія. Ну і пишемо 10,2, що множиться. Ну, а бананів у нас 6 кг, множимо на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна в стовпчик. Давайте, напевно, в стовпчик записуємо 10,2. Пишемо 10,2, що множиться на 6. Множимо. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 6 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 6 – це 6. Один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 61,2. У дужках записуємо чого? Це у нас буде драхми. Драхми. Це у нас буде вартість бананів. Ну добре. Якщо нам відома вартість бананів і є загальна сума 136,4, то тепер ми можемо знайти вартість фініків. Ну що ж, записуємо друга дія, тобто треба від 136,4 відняти те, що заплатили за банани. Це 61,2. І це дорівнює. Ну що ж, тут, щоб не помилитися, давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо 136,4 мінус 61,2. Віднімаємо. 4 мінус 2 – це 2, 6 мінус 1 – це 5, 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 13 мінус 6 – це 7, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому, записуємо, що 75,2 різниця у нас складає, пишемо чого, драхми. Це у нас буде вартість фініків.
Вартість фініків. Є? Ну що ж, а нас запитують, а скільки коштує 1 кілограм фініків? Ну, ми знаємо, що за фініки заплатили 75,2. А таких фініків купили 8 кілограм. То щоб знайти вартість 1 кілограма, нам треба загальну вартість поділити на 8 в даному випадку. Пишемо тоді третє. Ну і 75,2 треба поділити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 75,2. Що ділиться? Що ділиться на 8. 75 ділимо на 8, це буде 9. 8 на 9 це 72. Віднімаємо. Так, 75 мінус 72 це буде 3. Тут у нас кома, тобто ціла частина частки у нас 9. Так, зносимо 2. 32 ділимо на 8, це буде 4. Ну і 8 на 4 це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 9,4. Записуємо в дужках чого? Драхми. Це в нас буде тоді вартість 1 кілограму фініків. Так, є. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо відповідь, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки коштує 1 кілограм фініків? Пишемо 9,4 драхми. Ну що ж, ось таке завдання про ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.